У неї було розтрощена була нога, осколкове поранення двох очей. Вона вся була в опіках, порохових опіках. Наскільки змогли лікарі, вони зберегли око її як орган. Ми за цим слідкуємо, щоб воно там не потрапило, але, на жаль, зробити так, щоб воно бачило, вона фактично їм не бачить.
Мама подарувала.
Мама.
І братик.
Дуже гарний ангелик. Він тебе охороняє?
Ну, вона ж ангел.
Так?
Вона також ангел.
А як тебе звати?
Ангеліна.
Ангеліна Ангелик.
Мені, ну, вже зараз п'ятдесят сім років, але у мене з'явилася дуже гарна донечка.
Я народилася в Куп'янську.
І війна тебе там застала.
У мене було дві собаки. Одну собаку звали Танька, дворняжка, а іншу Джек, овчарка.
У жовтні двадцять другого року вона була з татом, вони були десь на подвір'ї якоїсь там сусідки. А от, і вона була поруч. Е, от. І коли прилетіла ракета, то вона влучила в будинок там тієї сусідки, котра ховалась у підвалі. А от сусідка загинула, і також загинув її батько. Військові наші її забрали і доправили вже до лікарні у Харкові, потім її лікували в Києві. Так вийшло, що я узнала про те, що діти, котрих були на той час у лікарні, вони без батьківського догляду. От, ну і їм нужна, потрібна допомога. От, і, але коли вже побачила ту дитину, то я вже зрозуміла, що я вже нікому її не віддам і зроблю все. Я їй пообіцяла. Колись вона мене спитала, ти мене залишиш? Я сказала, я не просто тебе залишу, я хочу, щоб ти була моєю. От, і я зроблю все, що можливо і неможливо, щоб ти була як, як можна щаслива.
Коли я побачив перший раз Ангелінку, в мене було таке двояке відчуття. З однієї сторони, дуже симпатична дівчинка, правда, і, і настільки пошкоджене і личко, і тіло, і ножки. З другої сторони, що стосується медичної частини та медичної сторони даного питання, ну що значить обнадійливо, не обнадійливо? Тобто медик повинен підходити до всього дуже прагматично. Ми робимо все, що можемо, далі побачимо, як буде. Тобто ніколи не можна давати гарантії пацієнтам, але з досвіду було зрозуміло, що ми зможемо їй допомогти. В неї були посттравматичні травми, там була розбита, фактично складали по запчастинах ніжка. Це все зробили, залишилися рубці, як рубці після операції, так і рубці після осколкових поранень, які забрали осколки і все, і ніхто там, ну, що мають робити.
Вона зараз плаває, нею займаються Реабілітологи. Зараз ми також приїздили з того ж приводу на реабілітацію. Я так думаю, що ми ще приїдемо до Львова. А от зробити то мінімально. На цей час, наскільки то реально, лікарі, лікарі зробили операціями те, щоб вона нормально могла ходити. Але це потрібен ще час.
І плюс так званий механічний або посттравматичний татуаж, який є найскладніший до видалення. Ми ніколи не знаємо, внаслідок чого той татуаж. Він є завжди різнокольоровий. Це і порох, це і бруд, це і якісь фізичні уламки, осколки дрібні, які є. І, відповідно, це забирається з допомогою пікосекундного лазера. Деколи за раз, а деколи і п'ять разів треба зробити.
Що тобі взагалі будуть сьогодні робити? Щось розповідали тобі? Що будуть?
Цяточки прибирати.
Ну і плюс це є, в неї була процедура шліфування ербієвим лазером рубців. За один раз відновити таку шкіру, як в неї, не вийде. Ми зможемо її вивести в стан майже ідеальний, але їй щонайменше дві процедури їй ще треба. Однозначно, що то личко, яке ви бачили повністю в таких сіро-зелених, голубих крапках, ясно, що через місяць часу воно вже буде набагато краще, що там залишаться одинокі елементи, які ми будемо далі вибивати з допомогою пікосекундного лазеру.
Ця дитина, котрій треба займатися двадцять чотири на сім і її однією. Я вважаю, що моя задача зробити все те, щоб вона могла у цьому житті бути прилаштована, щоб вона отримала професію, щоб вона навчалась, щоб вона була здорова, наскільки це реально, щоб у неї не було комплексів. І дуже важко було її підвести до того дзеркала, щоб вона звикла, щоб дивитися, що вона гарна, красива. Але для мене так, я їх не замічаю. Тих цяточок, для мене вони байдуже. Але я розумію, що то дівчинка. А скажи, що ти військовим малювала? Що у нас є?
Малюнок.
Ми малюнки передаємо і завжди.
А що ти малюєш на таких малюнках завжди?
Ну, що ти малюєш? Що ти більш за все любиш малювати? А ну-ка, розповідай.
Я флаг України.
І сердешки. <laughs> Так? Незважаючи на це, вона розвивається дуже нормально, вона вчиться вже в третьому класі. Вона дуже талановита дівчинка. Вона прагне знання, вона впитує все як губка, усі навики, навіть такі побутові. І вона відкликається, бо вона відчуває, що її люблять, що у неї є свій дім, у неї є своя кімната, у неї є іменно тільки її іграшки, тільки її постіль. Приходить її братик, мій син, приходить дивитися, гуляти з нею. Там, ну, вони дуже, дуже гарні. Тепер я зовсім щаслива, бо у мене є Бог, є ангел. У мене син Богдан і донька Ангеліна. Два місяці я була феєю. Але мені це теж дуже подобалось. А от, ну, потім вона сама приходить, каже, все, сьогодні ти мама.
Я кажу, ну добре, я... мені все одно, як ти мене називаєш, але як тобі? Але їй дуже хотілося.
І це було щастя.
Да, для мене це щастя. Вона моя зірочка.
Я мрію, щоб перемогла Україна.
І твоя мрія неодмінна.
Здійсниться.
Здійсниться.